Сьогодні хочу показати вам такий маленький холодильник з морозильною камерою, що буде дуже зручно в офісах, кафе або для власного використання. Це холодильник з загальним корисним об'ємом вісімдесят сім літрів, шістдесят два – це холодильна камера і двадцять п'ять – це морозильна камера. Система охолодження тут статична, звичайна, тип компресора також звичайний. По керуванню тут механічне керування, яке знаходиться всередині, ви можете просто накрутити потрібну температуру. А також є лоток для льоду і потужність заморожування два кілограми на добу. По висоті він вісімдесят три і сім сантиметрів, а по ширині сорок дев'ять і два. Такий холодильничок є в білому кольорі і в кольорі сільвер, такий графітовий, срібло, як ви бачите на відео.
谈这些没有用的，阿给来跟我走，Let's go。这条路真的。